Колеги, настав час поговорити про регіон під назвою Долина Рони, Cote du Rhone. Чим цікавий цей регіон? По-перше, тим, що це батьківщина таких сортів винограду, як Гренаш та сорт винограду Шираз. Виробник, який називається Франсуа Жантет, виробляє в цьому регіоні вина, вина дві тисячі двадцять першого року, молоді вина. Вони можуть ще довго зберігатися і витримуватися як в пляшці, так і в бочках. Ці вина цікаві тим, що тут в першу, в першу чергу акцент робиться на цікаві спеції, відчуваються відтінки паприки, відчуваються відтінки чорного болгарського перцю, відчуваються відтінки таких приємних прянощів, наприклад, саф'ян, відтінки шкіри. Також стосовно червоних ягід, звичайно, трошечки смородини, вишні, шовковиці. В цьому вині, оце, знаєте, поєднання спецій ягід, воно є просто дуже ідеальним і якнайкраще збалансованим. Це вино можна пити і, м, як з їжею, гастрономією, м'ясні закуски, так і без їжі. Вино самодостатнє, тому без їжі дуже гарно розкривається. Наступне вино від цього ж виробника Франсуа Жантет називається План де Дює. Також це маленька, е, маленьке селище в долині, е, Рони. Це, знаєте, як дуже не просто марочне вино, а марочне вино, де показується конкретний регіон, в якому вирощуються сорти винограду Гренаш і Рона. Саме в цьому регіоні, м, унікальна почва, галька, тому виноград набирає велику кількість цукру. І вино з долини реки Рони, з регіону План-де-Дюї, відчувається більше ягідних відтінків, шовковиця, вишня, а, ожина, відтінки лохини відчуваються дуже приємні. І злегка відчувається спеції, що тільки підкреслюють ці ягідні нотки. Е, Два вина від вироб-, нового виробника Фран Жантет є унікальними винами, е, приємними, вони приємно п'ються, і раджу вам запропонувати їх нашим гостям.